Всім привіт! З вами Олексій, ви на каналі Винний Льох, і сьогодні ми поговоримо про 10 найважливіших винних термінів. Ці терміни повинні знати не тільки сомельє та професійні кавісти, а ще й любителі вина. Тож готуйте чай або дещо міцніше та поїхали! Розставлю я терміни в алфавітному порядку, і почнемо ми з дуже важливого терміну, називається він апеласьйон. Апеласьйон – це по суті свідоцтво про народження вина. Назва апеласьйону гарантує, що вино було зроблено на певній території та за певними контрольованими стандартами. На етикетці зазвичай слово апеласьйон не пишуть, але його максимально просто знайти. Він буде виділятися трішки більш жирним шрифтом у порівнянні з іншими. Тобто зазвичай жирним шрифтом назва вина або виноробні, і далі вже йде апеласьйон. А потім вже інша менш важлива інформація. Тобто, якщо ви бачите, що на етикетці жирним шрифтом написано Бордо, Бургонь, Пріорат, К'янті, то ви повинні розуміти, що це апеласьйон. Апеласьйон буде контролювати чотири основні параметри. Перший – це географія вина. Тобто, якщо вино має певну назву, воно повинно робитись на певній території і ніде більше. Тобто в Україні шампань робити не можна. Я думаю, ви і так це розумієте. Далі друге, що контролює апеласьйон, це сорти винограду. Тобто вино з конкретною назвою повинно бути зроблено з конкретних сортів винограду. Тобто, наприклад, якщо це Бароло або Барбареско, то повинно бути 100% небіоло. Далі апеласьйон контролює технології, тобто збір урожаю, наприклад. Він може збиратися вручну, він може збиратися машинним чином. Все це теж контролює апеласьйон, так само, як і витримку. Якщо вона обов'язкова, то вона повинна бути у конкретному вині. І останнє, що контролює апеласьйон, це урожайність винограду. Тобто з одного гектару винограду можна зібрати певну кількість вина, і все. Зазвичай, чим менша урожайність, тим краще буде вино. Переходимо до нашого наступного терміну, називається він апосіменто. Якщо простими словами, то апосіменто – це процес висушування або підв'ялювання винограду. Найпопулярніше вино, в якому використовується такий метод, це амароне або курні. Наприклад, для вина амароне виноград висушують мінімум 90 і навіть до 120 днів. При цьому він втрачає від 35 до 40% вологи. Навіщо це робити? Все дуже просто: для підвищення концентрації вина. За рахунок того, що з винограду виходить волога, у ньому концентрується цукор, а також кислотність. І сам смак та аромат такого вина буде набагато інтенсивніший. Тож, якщо ви бажаєте зробити більш насичене та яскраве вино, вам треба трішки підсушити виноград. Але якщо говорити на прикладі амароне, то таке вино може мати приблизно 17% алкоголю. Зазвичай 17 – це, можна сказати, верхня межа, але в середньому десь 15,5, десь так буде точно. Але не обов'язково купувати амароне для того, щоб скуштувати апосіменто, бо все ж таки амароне коштує непоганих таких грошей. Для того, щоб скуштувати більш просте та зрозуміле апосіменто, можна взяти, наприклад, апосіменто від Пічіні. Або якщо бажаєте щось такого більш витонченого, то можна взяти Маланоте дель П'єва від Ани Спінате. Тож переходимо до нашого наступного терміну. Він називається аерація. Аерація – це процес збагачення вина киснем. Для чого це робити? Все теж максимально просто. Якщо вино насичується киснем, воно починає трішки більше вивільняти свою ароматику. Тобто для того, щоб розкрити вино, Відчути його всі нюанси, відчути його всі смаки та аромати, його треба аерувати. Я думаю, ви бачили, як крутять вино у келиху, тобто це і є аерація. До речі, рекомендую навчитися це робити професійно, бо в компанії це досить так непогано виділяється, і причому є чим зайняти руки під час бесіди. Тобто завдяки аерації ми насичуємо вино киснем та допомагаємо йому розкритись. І на такій ноті одразу переходимо до нашого наступного терміну, який називається декантація. Декантація, по суті, такий максимально схожий процес, але при цьому він ще й допомагає зняти вино з осаду. Інколи в вині буває осад, якщо особливо це старе вино. Дуже часто у також старих вин з'являється винний камінь, і його треба відділити від вина. Це робиться за допомогою декантера. Вино повільно переливають у спеціальну ємність, зазвичай більш такої незвичайної форми, але й зустрічаються такі більш класичні графіни або вази. Зазвичай це роблять під свічкою для того, щоб зрозуміти, що точно осад не потрапляє в декантер. І окрім зняття з осаду, вино ще й при цьому дуже добре дихає. У такому декантері вино залишають на певний час, в залежності від самого вина і скільки йому часу потрібно, і потім вже з нього розливають вино по келихах. Тобто декантація — це той самий процес аерації, але з додатковим зняттям з осаду, і цей процес більше допомагає розкрити вино, ніж просто аерацією. Трішечки повертаємось до літери Б, і у нас термін брют. Я думаю, всі і так розуміють, що брют — це просто сухе вино, але у цьому треба розібратись. Бо як мінімум, якщо є брют і це сухе вино, то що таке dry та extra dry? Сухе та екстра сухе, але сухе ж вже було. Насправді все набагато заплутаніше. Щоб ви розуміли, існує 5 категорій сухих вин. І почнемо ми з першої категорії, в якої найменше всього цукру. Це буде категорія Brut Nature, в якій до 3 грамів на літр цукру. Далі після Brut Nature ми переходимо до Extra Brut. У Extra Brut вже буде до 6 грамів на літр, але так само від нуля. Наступна категорія — це вже брют. В ньому до 12 грамів на літр. Після брюту іде Extra Dry, що по суті перекладається як екстра сухе вино, але за фактом воно має від 12 до 17 грамів на літр, тобто воно солодше, ніж брют. І далі від 17 до 32 грамів ми вже маємо категорію dry, тобто по суті, що перекладається теж сухе, але насправді це ігристе вже набагато солодше, ніж звичайний брют. Тобто, що dry сухе, що брют сухе, але при цьому між ними дуже велика різниця. І ще між цими категоріями знаходяться ще інші категорії, тобто і ми отримуємо 5 різних варіантів сухого вина. І насправді для того, щоб у цьому розібратись, я думаю, треба зняти окреме відео. Якщо вам це цікаво, то пишіть про це в коментарях. І наступного разу, коли забажаєте взяти сухе вино, візьміть собі Brut Nature та візьміть dry, і ви просто будете в шоці, наскільки між ними велика різниця. Наступний вже сьомий наш термін буде максимально простий. Цей термін називається вінтаж, і він відображає рік урожаю. Але тут треба трішечки теж пояснити. Вінтаж він відображає саме рік збору урожаю, коли його зібрали, а не коли вино Залили в пляшки. І тут, до речі, прям сильно може відрізнятися рік збору урожаю та рік бутилювання. Якщо говорити, наприклад, про дуже молоде французьке вино Божоле Нуво, його бутилюють буквально в той самий рік, коли збирають урожай. Але при цьому, якщо говорити за класичні базові вина, то їм потрібно десь близько 6 місяців для того, щоб перелити їх вже в пляшки. Але якщо говорити за найпреміальніші вина, від збору урожаю до бутилювання у пляшку можна пройти навіть 2 роки. Тож, якщо бачите на етикетці рік, то це рік саме збору урожаю, а не бутилювання. Тож переходимо далі, і наступний наш термін – це витримка. Про витримку обов'язково треба поговорити детально, бо існує три види витримки. Перша витримка – це витримка у пляшці. Вино, на відміну від дистилятів, на відміну від, наприклад, віскі або горілки, після того, як ви вино переливаєте з бочки у пляшку, воно далі починає жити і далі витримуватись. Тобто, умовно, якщо ми скажемо, що вино 2017 року урожаю, а зараз у нас 26-й, то ми розуміємо, що якщо бутилювали вино у 2020 році, то у ньому вже мінімум 2 роки витримки є. І далі, враховуючи, що воно весь цей термін лежало ще й у пляшці, то цю витримку ми сумуємо. То 6 років плюс 2 роки отримуємо 8 років витримки. А ось, наприклад, віскі, він витримується тільки у бочці, тобто 12 років він пролежав у бочці, його перелили у пляшку, на цьому його витримка закінчується. Далі він абсолютно ніяк не розвивається, на відміну від вина. Далі поговоримо про витримку більш базових та простих вин. Їх зазвичай витримують у нейтральній ємності. Це можуть бути або сталеві чани, або бетонні резервуари. В них, по суті, вино більше, знаєте, відпочиває та стабілізується після процесів вініфікації. Тож така витримка, по суті, не дає ніяких результатів, але допомагає вину прийти в себе. І наступна витримка, вона найголовніша, вона у бочках. Бочки зазвичай використовують із французького дуба. Він вважається найпреміальнішим та найкласичнішим. Також, в залежності від об'єму бочки, може бути більший вплив або менший вплив на вино. Наприклад, у Бордо та Бургундії використовують барік та п'єс. Барік об'ємом 225 літрів і п'єс 228. Такі бочки мають ідеальний розмір для того, щоб розвивати вино. Але, наприклад, в Італії та Франції можуть використовувати боті, які розміром там 2-3 тисячі і навіть 5 тисяч літрів. Вино в таких бочках розвивається менше, але при цьому все ж таки витримується. Тож витримка буває досить різною, і ми переходимо до нашого наступного терміну. Наступний термін буде стосуватися саме ігристих вин, про які ми, до речі, сьогодні вже говорили про класифікацію цукру у вині. І цей термін буде називатися дозаж. Як ви пам'ятаєте, декілька хвилин тому ми говорили про брют натюр та екстра брют. Хоч брют натюр від 0 до 3 грамів на літр, а екстра брют від 0 до 6 грамів на літр. Чому вони обидва починаються з нуля? Як ви вже зрозуміли, в ігристому вині є певна кількість цукру, але звідки він там береться? Тут вже впливає на це дозаж. Що взагалі таке дозаж? Дозаж – це додавання у вино певного лікеру. Лікер цей складається з резервних вин, а також цукру. Його додають під час виробництва вин класичним методом. І в залежності від того, скільки у цьому дозажному лікері буде цукру, стільки цукру буде у фінальному вині. Але якщо говорити за брют натюр, там дозажу немає. Тобто, якщо ви додаєте цукру 2 грами на літр, Ви не можете вже називатись брют натюр. Вам треба називатися екстра брют, який теж починається від нуля і закінчується 6 грамами на літр. Тобто ви будете такі самі сухі, як і брют натюр, але при цьому ви вже використовували дозаж, який вже вам не дозволяє називатися брют натюр. Трішечки теж заплутано, але сподіваюсь, я зміг вам це пояснити. Тож будемо переходити до нашого останнього терміну – це купаж. Я думаю, багато людей розуміють, що таке купаж, але пояснити це максимально легко. По суті, купаж – це процес змішування виноматеріалів. Це можуть бути різні сорти винограду, це можуть бути різні участки виноградників, також різні вінтажі та різні за витримкою вина. Насправді є міф навіть, що купаж – це погано, але це абсолютно не так. Припустимо, у нас є вино моносортове та купажоване. Що це означає? Моносортове, наприклад, вино буде мати 100% мерло у складі. Мерло – це сорт винограду. А купажоване вино буде мати, наприклад, 50% мерло та 50% каберне савіньйону. Сказати, що моносортове вино краще, ніж купажоване, тут важко, бо є плюси і там, і там. Якщо говорити за купажоване вино, то тут плюсів досить навіть багато. Перше, що треба сказати, це стабільність. Завдяки тому, що ви купажуєте різні вина та різні роки, наприклад, ви можете від року до року випускати максимально стабільне та однакове вино. Далі, звичайно, баланс. Якщо, наприклад, в одного сорту переважає кислотність, то його можна балансувати іншим сортом. А також за рахунок того, що ви використовуєте різний виноград з різними органолептичними властивостями, ви можете зробити дуже такий цікавий та нереальний букет. Тобто, наприклад, одні з найвідоміших вин у світі – це вина Бордо, і вони майже завжди купажовані. І у складі у них, наприклад, може зустрітися 53% каберне савіньйону, далі 27% мерло та 20% каберне франу. І за рахунок такого досить цікавого купажу майстер винороб може робити просто нереально круті вина. Не дарма Бордо вважається одним із найкращих у світі. І це саме купажовані вина. На цьому відео закінчується. Дуже вам дякую, що додивились до кінця. Сподіваюсь, ця інформація була для вас максимально корисною. Тож пізнавайте нове та куштуйте гарне та смачне вино. Тож ще раз вам дякую за увагу, не забудьте підписатися та поставити лайк. І як завжди, будьмо!